Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі! Сьогодні у нас, за вашим проханням, важливий гороскоп. Ми будемо розглядати питання, коли ж вперше розпалити у жовтні двадцять п'ятого року якраз вогонь у грубі, в каміні, там, де у нас джерело тепла, і ми його, це джерело тепла, запускаємо, тобто запалюємо вогонь у сприятливі дні, і тоді у нас немає диму і гарно проходить весь сезон. Що ж, перший період у нас буде в Овні при спаленому шляху місяці. шостого жовтня починається з дванадцятої години дня до кінця доби та сьомого жовтня всі двадцять чотири години. Наступний період Лев, спадаючий місяць. чотирнадцятого жовтня з вісімнадцятої години вечора не раніше до кінця доби, п'ятнадцятого жовтня всі двадцять чотири години, шістнадцятого жовтня з нуля годин до п'ятнадцятої години дня. Наступний період в Стрільці – це вже майже завершення місяця і теж дуже гарний період при зростаючому місяці в Стрільці двадцять четвертого жовтня з дванадцятої години. Вперше треба розпалювати вогонь у грубі або каміні, і до кінця доби буде гарний час. двадцять п'ятого жовтня продовжиться цей час до двадцять, всі двадцять чотири години, і двадцять шостого жовтня з нуля годин до дванадцятої години дня. Ось зараз на вашому екрані весь місяць жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, найкращі, самі головні дні, коли треба розпалювати, щоб не було диму в хаті і щоб був гарний сезон для отоплення, і ви ваші ремонти і ваші праці по підготовці вашого будинку до зими були сприятливими і принесли вам позитивні, позитивний настрій. Ось чому ми вибираємо вперше розпалювати вогонь у грубі, в каміні, в знаках стихії вогню. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.